Тобто туди треба закладати або сотні тонн вибухівки, або малий тактичний ядерний снаряд. І там все так робилося, що якщо він і вибухає, то реактор не руйнується у кожуху, а він витікає у спеціальні споруди під ним. Чи вони там щось таке зробили, щоб дійсно завдати такого глобального удару в катастрофічному сенсі? Ну, всяке може бути. Але розуміючи їхню криворукість, навіть і тут мене дуже сильно беруть сумніви. Ну і найголовніший висновок, якщо таке стається, то ми розуміємо, що ця проблема виходить далеко за межі України. А ще раз відішлю нас усіх до Чорнобильської катастрофи. Так, це було страшно, це було боляче, це було смертоносно, але ми таки цю катастрофу пережили. Але мене бере дуже велике сумніви у частині спроможності підірвати саме цей тип ядерного реактора. Там не такий, як у Чорнобилі, там новіший В В тисяча, якщо мені не зраджує пам'ять, там дуже грубий кожух.